Для чого звинувачувати мене, коли, ну, як то кажуть, на злодію шапка горить?
Саме так на звинувачення про продаж парку у селі Моквина реагує попередній голова села Юрій Люшин. Нагадаємо, що близько тижня тому наш телеканал робив сюжет про жителів Моквина, яким вдалося зберегти частину паркової території, яку влада хотіла продати під комерцію. За словами нинішнього очільника громади Руслана Пилипчука, вся вина на попередньому голові Моквина, тобто на Юрієві Люшині.
Коли провели аналіз вільних земельних ділянок, які можна продати з метою наповнення бюджету, виявилось, що є вільна земельна ділянка під комерцію, яка ще була виведена під комерцію в 16 роком депутатами і Моквинської сільської ради, і рішення підписано сільським головою Люшином Юрієм Степановичем. Але після того, як люди звернулися до нас, до мене, як до Березнівського міського голови, ми виїхали на місце, зустрілися з людьми, порозумілися, і щоб не було ніякого спротиву, непорозуміння, питання зняти з розгляду.
Але екс-голова Моквина заперечує свою причетність до продажу, адже рішення про розробку проєкту готувалося цьогоріч та ніяк із ним не пов'язане.
Рішення, на яке спирається Руслан Петрович, це рішення про затвердження генерального плану, а не рішення про якусь продаж даної земельної ділянки. Тому він повністю мене оббріхує в даних питаннях, адже рішення, яке стосувалося саме продажу цієї земельної ділянки, готувалося на останню сесію Березнівської міської ради. І рішення називалося «Розробка проекту», про надання дозволу на розробку проекту, тобто це було нове відведення. І я ніякого відношення до того не маю.
Також Юрій Люшин додав, на тій території парку проводять сільський базар, тому за його каденції при затвердженні генерального плану ту частину виділили під комерцію.
На той час, коли затверджувався генеральний план, ми мали передбачити цим генпланом різні, скажімо так, різний розвиток обставин, ну, які могли відбутися. На тій території там в нас проходить і на сьогоднішній день сільський базар. Можливо, його треба було б якось узаконювати. І проєктанти при розробці генерального плану, ну, сказали, що такий варіант можливий. Але ніхто, ну, не піднімав руку на парк, тому що це парк.
Зі свого боку Руслан Пилипчук звинувачення у наклепі коментувати відмовляється. Каже, якщо екс-голова Моквина вважає його неправим, нехай звертається до суду.
То це, по-вашому, я 8 років назад спеціально ту землю відводив для комерції. Ні, я тільки це сказав, те, що є. Ну що я буду? Я ж не буду, як пацан, щось бігати, рвати на собі, вибачте, рубашку. Я сказав те, що є. Він не згідний, хай подає на мене в суд. І все. Я сказав так, як є. І більше я додати мені нема чого.
Тож хто правий у цій ситуації, а хто ні, наразі сказати важко, як і те, хто ж насправді намагався продати частину парку. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.